Ранок. Я вже в Техасі. От. І я, в принципі, зараз під'їжджаю до а, чувака, який мусить мати для мене ту запчастину. А, надіюся, що вона в колір. І надіюся, що він все-таки не, не обмане з роком. Щоб воно підійшло, бо тут вже нюансик, у мене двадцять другого року пікап, на якому я мушу поміняти. І не знаю, чи буде він мати то новий, чи не новий, а, те, ту кришечку. Тому побачимо. Зараз кілька хвилин, я вже буду на місці. А якщо підходить, купую і е, починаю міняти. Ось я приїхав, ага, я тепер розумію, чому так. Бо бачите, у нього розборка нових і походу знімають і продають е, запчастини. А ті пікапи, з яких ці беди знімаються, вони ставлять на них спеціальний tools там, чи гідравлічні підйомники, чи ще які-небудь сервісні траки роблять. А parts продають. Круто. Ну, купив штучку. Бачите, у них розборка тут. А, знімають беди, як я вже сказав. От. Ну, зараз побачимо, чи підійде е, колір і, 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 і сама, сама частина. Бо це із е, Сієри, а в мене Сільверадо. Ну, в принципі, мусить підійти. Виглядає дуже подібно. Зараз будемо дивитись. Наче підходить по кольору, по розміру точно підходить. Ну, коротше, не знаю. А, важко трошки там стояти і міняти, тому знімати походу не буду, нема штатива. Але попробую зараз швиденько замінити. Правда, ще не знаю, як воно витягується, болтів нема, там якісь е, такі фіксатори, а як їх зняти, треба десь подумати. А, ну, надіюсь, все вийде і вам покажу тільки результат. Ну і отак це вийшло. Так що все нормально, все класно. А буквально за десять хвилин поміняв. Їдемо далі.
Хочете прикол? Я їхав до заправки десь три-три з половиною милі. Там був speed limit сто кілометрів на годину, поворотів куча. Дивіться, дивіться. What? Як він тут доїхав? Як він не впав? сто кілометрів на годину. Поворотів куча. Надо ж було забутися, йолки-палки. До речі, у мене є що сказати. Там же в мене доставка цих пікапів посеред поля. Ой. Дощу наче нема, значить загрузти не, не мушу. По ю ес-ці, ю ес-ка це дорога тракова така, знаєте, для важких грузів. Фактично як хайвей, але хайвей то ж автострада, а це така, але можна їхати нормально. Тут по-любому буде і висота, і е, вага для великих е, траків. От. По ю ес їхати нормально, а, а побачимо, що будеш на інших дорогах, куди я скоро буду звертати. Моя вуличка. І все, асфальт на цьому закінчився. Ні, щось є, якийсь камінь, камінь під низом є, це добре. Давно ж я просто не їздив по грязі і не хочеться, ах, рачок у пилюці буде тепер і капець. Не хочеться загрузти десь, застряти і так далі. Highway to hell, як у пісні. Ну, і ще, походу, п'ять миль по такій дорозі їхати. Я їду там двадцять а, миль на годину, це тридцять-тридцять п'ять кілометрів на годину. п'ять миль, це вісім кілометрів отакої дороги. Потім назад. Да. Ну, якщо чесно, пилюки небагато. Все-таки вони тут а, нормально втрамбували. Але е, знаки стоять. У нас у селах е, асфальт, які не які знаків немає. А тут він проїжджав і speed limit стоїть, і типу знак е, корови, обережно корови переходять, або велика рогата худоба. От. Все по правилах. Дорога є дорога.
Ну, останні, останні метри. Я добрався. Знайшов цю компанію в, в якоїсь посеред поля. Е, якоїсь такій невідомій. Бо це електрично, вон куча, куча, куча панелів там стоїть, бачите? Поля панелів. От і не знаю, чи в лінію ставати, чи в когось питати, може мені не треба, бо то спеціальний став, генератори якісь, а у мене машини, без поняття. Надо кудись піти, походу. Бачите, панелі сонячні. Велика сонячна електростанція, я так розумію, будується. Велика просто. В полі. Будиночки такі, де живуть усі. Доставка генераторів і так далі. Мені сказали чекати, ота жіночка в зеленому прийде до мене і походу проведе. Куди йде мені скинути машини. Проканало! Все нормально, доставили. Все чотенько. Ну, надіюсь, вони там не перевірять. Хоча, що там перевіряти? Нова частинка стоїть. Все нормально. Підписали. Тепер летим далі. А, загрузка. І завтра буду в Оклахомі, в Арканзасі, потім а, а, Міссурі і Ілліной. Отакий план до, до суботи. Поливайна машина поїхала, бачите, їздить, поливає, щоб курява не піднімалася. Навіть хоча тут ніхто не живе, це якийсь будиночок, але не факт, що там хтось живе. Ну, тобто тут до ближайших якихось будинок кілометри, кілометри. Але все одно, щоб не дихали люди цією, цим повітрям, щоб не піднімалося, вони посипають водичкою. І все. Правила є правила. Пусти можна валити. Бо я ж тут їхав загруженим, а тут speed limit сімдесят, а я їхав п'ятдесят п'ять, навіть повільніше, бо вона така, знаєте, шатає ось, вроді рівна дорога, але вона така хвиляста. Плюс повороти, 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 і я ж був, у мене машинка одна стояла високо, гружений, я їхав п'ятдесят п'ять, на поворотах там п'ятдесят сорок п'ять, мало ли. Safety is first. Тому, а зараз ось пустим, сімдесяточка. Отак собі їдеш, їдеш по дорозі, а тут стоїть нафтова така маленька вишка, буває ще менше, і качає нафту. А там ще одна, і ще одна, і ще одна. Бачите, скільки їх таких гусачків. І всі качають. Всі качають. Тобто тут, якщо в тебе на території то, є нафта, ти можеш купити собі таку штуку і качати, потім продавати.
А ну, українчики, знаєте, що це таке? <laughs> Я думаю, кожному відомо. <laughs> Те, що в Криму, на Росії відбувається. А ну напишіть, що то було? Поле з чим? З чим, а? Я забираю перші дві машинки. Це аукціон. І сьогодні тут відбувається теж аукціон, тому тут багато кастомерів, а, які купляють машинки. От. Це єдиний, як я пам'ятаю, аукціон, де ти йдеш у офіс, показуєш, що ти забираєш, приходиш до траку, і вони самі тобі виганяють. Це, звичайно, класно, тобі не треба бігати, шукати м- машину, але інколи це займає довше часу, ніж я б сам би десь там знайшов. Ну що ж, тут такі правила, просто чекаємо, готую трак.